Хаюшки! Хочу вас познайомити із фентезійною історією корейського походження «Серця наґів». Перша частина тетралогії Лі Йондо «Той птах, що п'є сльози» від видавництва «Букшеф». Спочатку про сюжет, а потім поділюсь своїми враженнями. В цьому світі живуть декілька рас. Наги – граційні люди-змії, що живуть у тропічних лісах і спілкуються телепатично. Лекони – птахоподібні люди, величні та страхітливо сильні істоти. Докебі – грайливі і допитливі людиноподібні маги вогню. Люди. Ну, тут усе зрозуміло. Маємо класичний квест. Трійця героїв, людина, Докебі та Лекон, отримали завдання від монахів сходити у ліс нагів, забрати одного з них та привести до храму. Звісно, це починає закручуватися у цікаву та захоплюючу пригоду. Сюжет простий та знайомий, але східний фольклор, гумор та манери спілкування між персонажами роблять цю історію унікальною. На відміну від традиційного західного фентезі, де монстр – це зло, тут все не настільки однозначно. Автор майстерно грався із знанням своєї культури та текстом, щоб дати змогу насолодитися його твором як в Азії, так і на Заході. Додайте сюди ще й добрячу порцію філософських роздумів, вірувань та прикмет, що роблять цей світ ще більш живим. До речі, вже відкрите передзамовлення на другу частину. Я вже замовила. Якщо хочете зануритись у східне фентезі, ця книга точно варта вашої уваги.